На днях продали схожий велосипед. Вже на O L X мені написали, подякували за нього. Зять тещі подарував такий велосипед, дуже вона задоволена, класно їдеть. Видали такі велосипеди, вони насправді дуже, дуже хороші. двадцять восьмі колеса, рама занижена, широке сидіння, комфортне, для всіх підійде. Амортизаційний підсиділ, планетарна втулочка, в даному випадку Nexus сім. Міцний багажник, повноцінні крила, шприхи з нержавійки, на, десь там на, на дощі постоїть, нічого йому не буде. Амортизаційна вилучка є, фара, кермо регулюється, цей виніс можна підлаштувати під себе по висоті, по нахилу. А погляньте, який дзвіночок разом з гальмівною ручкою. Рідко де таке побачите. Дуже цікава моделька. Ціна таких моделей орієнтовно вісім шістсот. Є різноманітні. Вон, бачите, що навіть замочок є на колесо. Ніжка повноцінна. З такої ніжки вже нікуди він не впаде. Є великий вибір. Кому в подарунок, замовляйте.